В Кіровограді дільничний міліціонер викинув з хати на вулицю сторічного ветерана і сам оселився в його будинку. Поки родина дідуся кілька років у судах доводила, що це незаконно, міліціянт розібрав на подвір'ї флігель і вирубав сад. Коли його примусили звільнити захоплене приміщення, затопив хату і втік. Разом із ним з будинку зникло все дідове майно. Подробиці в Олени Шворак.
Старе ліжко, стіл і комплект одягу – це все, що залишилося у сто трирічного ветерана-інваліда війни Полікарпа Кур'яна після того, як його у прямому сенсі викинув на вулицю дільничний міліціонер.
Мене вона бере, тому що воно боліло, то вони скручувалися, я кричав караул.
Ветеран та його вісімдесятирічна родичка стали заручниками фінансових стосунків їхніх дітей з кредитною спілкою. Через кредитні борги спілка заарештувала, потім продала дідів будинок, хоча він і не був заставним майном. Виселяли стареньких десяток дужих чоловіків на чолі із дільничним.
Виходьте з хати, ми там сидимо всі, взяли за руки тако, ми кажемо, нікуди не підемо. Та витягали нас, та повикидали туди за забор.
Викинувши ветерана та його родичку на вулицю, міліціонер відгуляв весілля та вже наступного дня привів у дідове житло молоду дружину. Тут і минув їхній медовий місяць. Рідні забрали стареньких до себе і звернулися до суду, у міліцію та прокуратуру. Суд постановив повернути ветерану будинок, а проти міліціонера порушили кримінальну справу.
Було проведено службове розслідування, за результатами якого особу з органів внутрішніх справ звільнили, а матеріали для прийняття рішення передали в прокуратуру.
Прокуратура просила для загарбника у погонах п'ять років позбавлення волі. Феміда присудила три. Поки тривали суди, тепер уже колишній міліціонер жив у дідовій хаті.
Його дії кваліфіковано як перевищення службових повноважень та засуджено до трьох років позбавлення волі. Також позбавлено на два роки права обіймати посади у правоохоронних органах.
Апеляцію на рішення суду подали обидві сторони. Підсудний своєї провини не визнає, а слідчий прокуратури вважає покарання надто м'яким. Тим часом Полікарп Кур'ян після чотирьох років поневірянь таки повернувся у свій будинок. Тепер він мріє тільки про одне, щоб йому повернули бойові нагороди, які зникли, поки у хаті хазяйнував міліціонер.
А це все йде удостоверення як медалям.
Разом із орденами зникли вісім тисяч гривень, які ветеран відкладав собі на похорон, та майже усе нажите майно. Чотири роки тому кримінальну справу за цим фактом порушувати відмовились. Олена Шворак, Роман Круніч, Кіровоград, Т С Н, один плюс один.